Звинуватила співака у фейковій службі та створенні замовної кампанії для Сирського. Соліст гурту «Антитіла», а нині військовослужбовець ЗСУ Тарас Тополя повідомив про знищення власної квартири у Києві внаслідок нічного обстрілу ворога. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук.
Сьогодні російська балістика рознесла нашу з коханою квартиру. Всередині все розтрощене. Нам пощастило, всі в родині живі.
Відомо, що під час атаки Росії по Києву 23 червня дружина соліста Олена Тополя перебувала у їхньому помешканні. Вона поділилася відео, на якому перші хвилини після влучання. Від шоку жінка не змогла вимовити ані слова. На слова Тараса Тополі про знищене житло відреагувала народна депутатка Мар'яна Безугла. У своїй заяві вона сказала, начебто Тополю та його родину наздогнала карма за фейкову службу та створення замовних пісень про військо.
Мобілізувався для картинки, форма, інтерв'ю, замовна пісенька «Фортеця Бахмут», коли в Бахмуті ігнорували фортифікації, здоровий глузд, а Сирський змагався з Пригожиним, хто покладе більше людей за стіни одного будинку. А той співав солодким голосом замовну пісеньку і далі спокійно собі звільнився для подальших турне. Фейкова служба – справжня війна.
Також Безугла додала, що російська ракета не обирає, до кого прилетіти, і те, що Тополя, цитую, порішав в університеті, його не врятує від ворожих снарядів. Нагадаю, це вже не перша заява Безуглої про карму, яка начебто чекала на українців, що постраждали від російських атак. Під час масштабного обстрілу столиці 17 червня загинули 14 людей, серед яких і 31-річний Дмитро Ісаєнко. Його батьки від ранку чатували біля зруйнованого будинку з надією, що їхнього сина вдасться врятувати з-під завалів. Чоловік загинув. Мар'яна Безугла ж назвала смерть киянина Дмитра кармою через те, що той нібито косив від армії.
Вибачте, я на боці сотень тисяч військових, права яких особливо нікого не цікавлять. Вони гинуть щодня, зокрема через дурні рішення, але тиша. Їх потрібно змінювати, підтримати, піти у військо, але...
Зазначу, внаслідок атаки ворога 23 червня у Києві пошкоджені щонайменше 5 багатоповерхівок. У Шевченківському районі столиці зруйнований цілий під'їзд житлового будинку. Відомо, що російська ракета пробила все до підвалу і навіть сам підвал. Карина Нечитайло, телеканал НТА.